Така!
Тут її діждуся. А прийде, залицятися почну. Як розкричиться, їй тоді скажу, що наче соловей вона щебече. Надметься, я запевню, що вона немов троянда свіжа у росі. Як проганятиме, складу їй дяку, немов на цілий тиждень кличе в гості. Якщо руки відмовить, попрошу, щоб швидше призначала день вінчання.
Да я тобі таке зроблю, таке зроблю, жінка меду не вдасться.
Та ось вона, Петручо, не мовчи.
Ти дивись.
Добрий день, Кет!
Що?
Я чув, що так вас звати.
Щось, мабуть, не дочули ви, мос пане, та Катаріною мене зовуть.
От і неправда. Звуть вас просто Кет, чи славна Кет, а часом клята Кет. Та ви от Кет найкраща в світі Кет, всім кетам Кет. Моя солодка Кеть. Цукерко Кетю, втішниця моя, почувши, як тебе по всій країні за доброчесність хвалять, за красу і за твою ласкаву тиху вдачу. Та ще й не так, як ти того достойна. Сюди я рушив свататись до тебе.
Ах, рушив. Ну, як ви такий рухливий, то можете рушати звідси. Видно, ви мене рухоме, так?
Себто як?
Ну, он як стілець.
Вгадала? Ну, сідай на мене.
Сідай на ослів! Адже вони на спинах носять нас, такі, як ти.
А жінка що? Не може понести?
Не від такого здохляка, як ти.
Ох, Кет, важкою не зроблю тебе, бо ти ж така ще юна і легка.
Легка в ногах, це правда. І такому вайлові зроду не піймать мене. Легка в ногах, та нелегко звичайка.
Не чайка? Так сорока вже скоріш.
Аби не ворона чи не крук.
Моя голубко, стережися крука.
Короткі в нього до голубки руки.
Ох ти ж оса, ти справді дуже зла.
Як я оса, бійсь мого жала.
На це я рада вирвати його.
Як стане розуму його знайти?
Та хто ж не зна, де жало у оси? В задку.
Ні, в язиці.
Чиєму це так?
Твоєму, якщо будеш про задки базікати, а поки прощавай.
Ні, стривай. Ох, Кет, я ж лицар, чуєш?
Це ми побачимо.
Ну, спробуй ще, скуштуєш кулака.
Але ти позбудешся герба? Хто жінку б'є, неблагородний той не має права на лицарський герб.
Твій фах геральдика. Впиши ж мене до книг твоїх.
Який же герб у тебе? Кінець гребінь над чолом, так?
Так, півник я, ти ж курочка моя.
О, ні. Не півник ти, а мокра курка.
Ну, годі, Кет, і не дивись так кисло.
Я так дивлюсь, коли кислицю бачу.
Нема кислиць тут, не дивися кисло.
Чого ж нема?
Ну де? Ну, покажи.
Якби мала люстерко, показала б.
Ти на моє обличчя натякаєш?
О, стіл, який здогадливий. Хоч молодий.
Так, справді, Кет, я замолодий для тебе.
Але підтоптаний.
Це від турбот.
А в мене їх нема. Мені дарма.
Ну, годі, Кет, не утікай бо так.
Я тільки дратуватиму тебе, коли застанусь, пусти мене.
Ні, не пущу, бо ти напрочуд мила. Мені казали, ти пихата, понура. Все це я бачу брехня.
Правда.
Бо ти напрочуд мила, привітна, гречна і грайлива, весняна й ніжна, як весняна квітка. Не вмієш супитись, дивитись косо, кусати губи, як лихі дівчата, а розважаєш любо кавалерів приємними люб'язними словами. Чому кажуть, ніби Кет кульгава? О, ні, бо Кет, мов пагін на ліщині, струнка й гнучка, смаглява, мов горішок, а зернятко в неї ще смачніше. Ану, пройдись. О, ні, ти не кульгаєш.
І ти, дурню, геть! Свої накази слугам!
Чи так скрашала гай сама Діана, як царственна хода твоя скрашає оцю кімнату? Ні, будь ти, Діана, вона ж хай буде Кет, і ти цнотлива, Діана ж хай зальотниця й буде.
Де ти набрався таких солодких слів?
Із голови дотепний в мене рід.
Дотепний рід. Та не дотепний плід.
Чи я не мудрий?
Ні, лише пролаза.
Ну, то пролізу я до тебе в ліжко. Та годі вже словесної війни. Скажу я просто, згоден батько твій на шлюб наш. Посаг він дає добрячий, тож хоч не хоч, а я тебе візьму. Я Кет якраз для тебе чоловік, бо я зумів красу твою побачить, і та краса мене вже полонила. Тож ти й не вийдеш ні за кого більше, бо я вродився, щоб тебе приборкать, бо ти була неначе дикий кіт чи дика кет, а я зроблю із тебе ручну ласкаву кицю. Свійську кет.
Батько!